Всім привіт! Слава Україні! Друзі, продовження відео мотоблок із міні-трактора. В цьому відео я скажу, чому я це роблю. Я вже повністю вже демонтував силовий вузол міні-трактора. Ось уже йде процес його підгонки. Прикидаю, як буде виглядати мотоблок. Скажу, чому я це зробив, які причини даного поступку. Ну, про мотоблок говорити поки не буду. Коли вже все зроблю, то буде відео. Ну, а тепер огляну ось цей вузол. Колись я вже виставляв відео про такий вузол. Він був сконструйований для такого мініка, який має такі компактні розміри: 900 довжина, 700 ширина. Призначений для виконання робіт на маленьких діляночках, але навіть при таких розмірах, от тут у мене ділянка 3 сотини і буквою Г вони розташовані, то і так виходить такі мертві зони, які міні-трактором важко обробляти. Ну і є ще інші причини, я вирішив все-таки зробити і мотоблок. Давайте розглянемо, як він влаштований. Значить, дивимось, двигун 13 кінських сил, бензин, ремінне щеплення, кутовий редуктор, з'єднаний з коробкою передач «Москвич». Коробка розвернута 90 градусів. Ось така куліса, проста, але працює нормально. Вал обрізаний, нарізані шліци, ланцюг із сільськогосподарської техніки. Ну і виход уже на міст. Міст буду обрізати, не знаю ще 900, вірніше 600 чи 700 мм, ще подумаю. Тут можна установити вал відбору потужності, якщо це необхідно буде. Ну, вал низькообертовий. Ну, скажімо, для картоплекопалки або ще інших якихось пристроїв цього достатньо. Можливо, і в цьому місці встановити. Ну, це якщо буде потреба. У мене такої потреби не зовсім є. Я маю мотоблок менший, який для цих всіх робіт призначений, і він працює.
Ну, перша причина, чому я його демонтував. Дивіться, сама конструкція досить така компактна, удала, все працює чітко. Хоч тут і ремінне щеплення, але для двигуна 13 кінських сил цього достатньо. В мене є відео, на яких видно, як працює мій міні-трактор з плугом на дуже важких землях. Трактор їде, буксують колеса, щеплення не буксує. Єдине, що він трошки йде таке ковзання ремня під час трогання, ну але це, звичайно, таке відбувається. Ну, я пробував всякі варіанти, щоб це все зменшити. Практично я добився вже мінімального такого ковзання. Фактично ковзання відбувається тільки при великих нагрузках. Основна причина даної конструкції, яка не задовільняє мене в міні-тракторі, це, дивіться, передача йде від, ну, скажімо, від вала двигуна на редуктор. Діаметр шківа невеликий, 160 по відношенню до ведучого 90. Тобто невеличка така, ну, відношення передачі. Редуктор заварений. Він фактично це редуктор кутовий. Коробка з'єднана із ним таким чином, одна із шестерень диференціала розточена, в неї запресована шліцова втулочка під розмір валу коробки. Ну і з'єднано. Працює прекрасно. Скажу зразу, що редуктор не гріється, якщо там нормальне масло, то досить великі оберти, але не гріється. Коробка при такій конструкції несе на собі досить велику нагрузку, звичайно. Це її трохи недолік, вона знаходиться в кінці, якби сама передостання точка трансмісії. Ну, на ній велика нагрузка, але якщо взяти двигун 13 кінських сил, то в ній досить великий запас міцності, і я думаю, що це... Ну і вона працювала. Міні-трактор у мене вже рік працював, вона працює. Недолік в чому полягає? Допустимо, коли двигун працює на холостих обертах, то він вже, цей редуктор від нього забирає деякі оберти. Фактично, якби він вже працює частково під нагрузкою. І при троганні з інструментом під нагрузкою це дається в знаки. Йому якби необхідно ще дати інерцію, тобто проїхати трошки, метр, допустимо, проїхати і потім вже включати інструмент, ну, скажімо, плуг. От. Іначе, якби він глохне. Це є ось одним із таких недоліків. Для мотоблока це все не грає ролі, там трошки по-другому працює, і такий варіант можна і ставити. Тепер, що ще? Ну, краще, звичайно, коли ставлять у мене от мій той мотоблок середній або легкий, ну він не легкий, середній. У мене шків відомий знаходиться на коробці, а вже з коробки йде потім через там ланцюги, там шестерні йде передача, то, звичайно, в такому варіанті краще. Ну і, звичайно, і коробки передачі включаються, ну, інколи трохи якби важко, по причині того, що вона якби, ну, скажімо, коли під якимось уклоном, якби така є защемлена, нагрузка йде зі сторони коліс через трансмісію і з зворотньої сторони через редуктор, то в такому випадку передачі трохи якби важко включаються. Більший діаметр шківа я тут не міг поставити по причині того, що йде дуже велике пониження і ну, це мене не задовільняє таке велике пониження. Ось. Ну і, звичайно, чим тут буде більший діаметр шківа, то більша буде нагрузка на коробку. Ось це перша причина такого варіанту для міні-трактора. А так, взагалі, це дуже компактна вся конструкція, особливо для такого мініка малого. Найважче зробити міні-трактор, чим він менший, тим важче його зробити, компонувати. Ну і розположення двигуна поперек має свої плюси в чому. Ми маємо ось такий вихідний шків на валу для відбору потужності інструментів, які знаходяться, можуть спереді там, міні-трактора, мотоблока і так далі. Скажімо, можна косарку або якийсь інший пристрій підключити, для якого потрібні великі оберти. Ну, великі оберти перетворити на малі набагато проще, ніж наоборот. Ну, декілька слів про щеплення. Я скажу зразу, що щеплення ремінне, я вважаю його непоганим для малої техніки. Це просто, відносно дешево, ну, головне, щоб правильно його зробити. Якщо будуть якісь неточності виготовлені шківів, розташуванні, ну, в підборі, звичайно, інколи люди неправильно підбирають ремінь і шків, або вони різні, то тоді щеплення не працює. Це я відкидаю, я тільки при умові, що все зроблено згідно правил такої пасової передачі.
Робив я декілька варіантів. Перший варіант я пробував плоский ремінь, но він мав недоліки. Я зробив трошки шків не так, там треба спеціально шків робити. Пасовий, плоский, вірніше, ремінь, він такий м'який, тут провисає, потрібно робити додаткові опори. Коли він у виключеному положенні, то він якби, коли включається щеплення, то йому важко якби попадати на свої полоси. Ну, там всякі такі нюанси. Я якби переробив на клин. Спочатку я ставив два ремня профілю А. Ну, все одно відбувалось таке писк, ковзання при троганні, а мене це трохи дратувало, я стремився до такої, ну, ідеальної роботи. Поставив один профіль Б. Ось звичайний ремінь, ну він якісний. Ось такий він надрізаний. Ну, це вже розміри я робив сам, щоб дати йому більшу таку гнучкість. Добре себе показало. Я так зробив висновок, що не потрібно і купляти вже той такий зубчатий ремінь. Він, в принципі, дорожчий, ну і його важче купити. Інколи потрібно і замовляти спеціально. Але вже з досвіду, пройшовши всякі варіанти, я зробив висновок, що краще було б два ремені. Но є одна умова. Скажімо, оцей ролик, який піджимає, повинен бути якби розділений на кожен ремінь свій. Вони мають бути підпружинені трошки, ну, включатися одним, скажімо, одним рухом, але кожен має бути підпружинений. В такому випадку ремені будуть кожен окремо працювати. Так як шківи мають певні неточності в виготовленні, ремні теж мають певні, ну, два ідеальних ремня не буває. І тому, як правило, один ремінь працює, один трошки не в повну нагрузку, не в повну силу, вірніше, він не має повної натяжки. А якщо б кожен ремінь був підпружинений, то кожен ремінь би працював. Я би, наприклад, якщо б робив ще одне таке щеплення, я би ставив три ремня, але ремні найкраще себе показують автомобільні ремні. Скажімо, там є 11 і 13. У мене на мотоблоці стоїть 13, але якщо три ремня, я би поставив 11, 3, кожний чуть-чуть підпружинений своїм роликом. І така конструкція дуже би працювала непогано. Ну, звичайно, якщо є можливість, то краще щеплення вже стаціонарне, стандартне.
Ну, це вже виходячи із техніки, з можливості, із ситуації. Ну, в принципі, ремінне щеплення не є поганим. Я це вже який раз повторяю, я працював, воно прекрасно себе показує. Колеса будуть такого типу. Два варіанти, значить, або резина 13 із, відповідно, сільхозп резиною, або ось такий ґрунтозачеп, теж на базі диска жигулівського, уварено в таку конструкцію, вирізано із листової сталі, десятки, наварені зацепи. Ну, тут я трошки якби схитрив. От внутрішня частина, це з тої внутрішньої частини я зробив ґрунтозачепи для малого мотоблока, уварив диски і вийшло в мене фактично з одної заготовки два ґрунтозацепи для великого і для малого. Чому ґрунтозачепи? Ну, так як в мене важка земля, навіть міні-трактор з одним плугом інколи буксує, то я думаю, що мотоблок хоч буде і легший, але з ґрунтозачепом він повинен плуг один тягнути, як мінімум. Ну, що ще я можу сказати? Так ніби коротко все. Так, задній, вірніше, як міст або диференціал моста. Є два варіанти. Я маю на увазі блокування, а його треба робити. Або просто заварю. Як для мотоблока цей варіант, можливо, і піде. Дехто заварює навіть на міні-тракторах диференціал. Ну, одні кажуть, рвуть, другі говорять, що працюють. Це таке, треба випробувати. Думаю, що для мотоблока, можливо, такий варіант піде. У мене є варіант і блокування примусового. На малому мотоблоці я зробив. Ну, це досить ускладнює роботу і не знаю, чи це вартує. Мабуть, зроблю просто заварку, а потім практика вже покаже. Можливо, хтось і робив, може і скаже свою думку на рахунок заварювання. Ну, а і взагалі я хочу сказати, що мотоблок, як для мене, то це мотоблок, ну, скажімо, найкращий мотоблок, який має диференціал і який має блокування. Ну і ще одна моя така Фішка. Скажімо, я шків не насаджую прямо на вал двигуна. Ось тут у мене вихід, так? Я вже говорив про як вал відбору потужності передній. От, знімаємо. Ну, а така компоновка двигуна впоперек є досить такою компактною. Ну і з точки зору дизайну, я на міні-трактор вже почав був робити, ну, так сказати, дизайн уже його. Бо я вважаю, що дизайн теж впливає, і не я говорю, а і наука технічна говорить, що дизайн, красивий вигляд інструменту, устаткування і так далі впливає і на продуктивність праці. То така компоновка дозволяє техніці цій бути такій компактній, ну і зробити якийсь такий свій вигляд. Ну, а тепер конкретно ще раз повернемося до валу. І так, ну я це зніму. Значить, ось така конструкція. Тут підшипникова опора. Це зроблено із ступиці запорожця, вал. І ось цей шків, вал, це як єдине ціле, знаходиться ось такий ступиці. Знімаємо. Значить, дивіться, що тут зроблено. Ось, фактично, це така муфта, але саморобна. Вал шліцевий. І зрозуміло, що тут ця муфточка, сюди вставляються такі резинові втулочки, які і виконують роль з'єднання між валом двигуна і ось цим валом. Що це нам дає? По-перше, менша нагрузка, суттєво зменшуємо нагрузку на вал двигуна. Так як якщо б, наприклад, тут був шків, то, звичайно, при натягуванні ремня на шків іде досить така велика нагрузка і ну, це впливає на довговічність роботи двигуна. Однозначно. І плюс менше гріється сам шків. Так якщо він напряму з'єднаний із валом двигуна, то температура двигуна передається на шків, ну і відповідно на ремінь, а коли ремінь гріється, то він суттєво втрачається його довговічність. От. В такому варіанті тепло теж передається, але вже є можливість трохи охолоджуватися краще.
Я і на іншій конструкції теж буду ставити подібно, тільки там буде трошки по-другому. Тобто я, ще раз кажу, максимально розгружаю вал двигуна. Ну, мабуть, я все поки сказав. Ось такий варіант. Ну, тут, звичайно, залишається все-все об'єднати, укоротити мости, зробити, скажімо так, органи управління мотоблоком, і фактично він буде готовий. Ну, а уже вузол двигуна силовий, це попереду ця вся робота, процес іде, ну, звичайно, трохи повільно, але процес іде. Ось ніби я все сказав. Ну, друзі, хто може, скаже свої думки, якісь плюси, мінуси, недоліки і так далі. От я для того і виставляю відео, щоб так ділитися із колегами своїми думками, своїми роботами, своїми розробками. Я ж теж багато інформації беру із Ютуба, із літератури, з інтернету. І це полегшує нашу роботу. Ну, на цьому, мабуть, все. Всіх благ, всім до побачення. До зустрічі. Ну, до зустрічі на інших відео, на продовження роботи.